Шалом, це Славко. Як ви знаєте, Україні мали передати сім еф шістнадцять, а потім ще три до кінця двадцять четвертого року, якщо будемо добре себе поводити. А передали шість. Що це означає? Це означає, що не в такому доброму стані забезпечення або пілотами, або самими еф шістнадцять, або інфраструктурою для їх використання, або, може, і озброєнням. Бо все-таки, коли мали дати сім, а дають шість, то то не дуже. Що це означає на практиці їх застосування? Те, що еф шістнадцять будуть застосовані для захисту Західної України, зокрема хранилищ газу, в тому числі і іншої інфраструктури на Західній Україні, це очевидно. Бо довший час підльоту ворожих ракет, більша можливість реакції, більша можливість мобільності. Інша справа, які резервні аеродроми будуть використовувати еф шістнадцять, румунські чи польські. От що неочікувано для мене, можливість використання польських ресурсів. Ну, як істерично на еф шістнадцять зреагувала Ерефія, ви знаєте, оці навчання двох ракетних бригад, оповідання за нові тисячокілометрові іскандьори, які мають долетіти до Львову. Ну, ясно, чому такі далекобійні іскандьори розказують, що вони мають кудись вдарити по західних кордонах України, а також, ймовірно, по прикордонних територіях Польщі, а можливо і Румунії, хоча більше Польщу це лякає іскандьори. Ну, це інша справа. А ми поговоримо за реальність, за втрати ось дезерт-кросів, інших чотирьохкольосних багі і мотоциклів. Як бачимо, ми вже маємо рахувати втрати кінноти. Бачите, в червні, ну от почавши з квітня, ви бачите, ну от десь перший ескадрон в березні, ось по мотоциклах будемо говорити, по засобах мотоциклів. Ось уже перший ескадрон в липні і по пів ескадрона в червні, в травні уже є. Уже втрати так само по тачанках, по носії. Власне, я б сказав, що це не тачанки, це вози їздящої піхоти. Але з квітня двадцять четвертого року ми бачимо посилення використання цих засобів і значне зростання їх втрат.
Це вказує на зміну структури, на появу не тільки нових тактичних засобів, але, ймовірно, і нової організації піхоти, що ми б знову повернулися до драгунів, до москвини, до їздящої піхоти. В тому щось є. Це визначає новий образ війни. Оці от втрати цієї техніки за Перпетуа і сам набір цієї техніки поступово вкаже нам обличчя москвинського наступу восени двадцять четвертого року і в кампанії двадцять п'ятого року, якщо та відбудеться, чому є багато підстав. Ну, тому що мирні переговори при таких різних позиціях так швидко не робляться. Україну так просто на коліна не поставити ані Трампу, ані Харріс. Ви ж знаєте, що Харріс була проти постачання зброї Україні перед війною і не дуже змінилася. Отже, Збройним силам України треба бути готовим до боротьби з цією їздящою бистро. Я б сказав, що якщо була їздяща піхота, то це буде швидка піхота. Для боротьби зі швидкою піхотою потрібні засоби. А тут мене втішили, що вже не так страшно китайці, що не дають дрони. Ну, коротше, будемо дивитися на українську відповідь на цей москвинський виклик. А Славко ще раз порадіє, що таки вгадав, власне, правильно відкрив джерела, що аж сім еф шістнадцять мали дати, а дали аж шість. Це свідчить вам за те, що варто дивитися Славка, варто його підтримувати, бо ніхто, крім мене, вам таку інформацію вчасно не повідомить, щоб ви там на неї не сердилися.